Чому люди люблять ходити на стадіони чи в церкви? Колись був такий випадок, коли Дніпро, от така футбольна команда, стала чемпіоном Радянського Союзу, то тоді, коли забивали гол із стадіон, кілька десятків тисяч кричав гол однотонно, то чути було на відстані кількох кілометрів. Хоча як буде кричати одна людина, то не почуєш навіть за межами стадіону. От оцей ефект спільної дії, спільної енергетики пов'язаний з так званим егрегором, з утворенням, яке об'єднує людей на інформаційно-енергетичному плані, воно дійсно має великий ефект. Тобто енергетика цього утворення, яке ми називаємо домовушка, егрегор, деміург і так далі, дійсно воно впливає. Воно, якби це утворення опікується тими, хто входить в його склад. Як ми опікуємося, якась клітинка болить, треба щось робити. І в цьому відношенні, коли людина приходить, особливо там, де моляться в унісон, і про одну й ту ж саму річ одночасно, це дійсно впливає на перебіг подій, на по відношенню до конкретної людини, коли людина молиться, то відповідно може вплинути, звичайно, якщо попадеш в ритм і отримаєш відповідь, то дійсно може мати ефект. Це з одного боку. Ну, від налаштування на це енергоінформаційне поле, те, що ми називаємо на егрегора, бо егрегори теж різні. Коли об'єднати всі церкви, наприклад, як єдине ціле, це егрегор там у християнстві Христа. І в цьому відношенні цей егрегор прив'язаний до церков, до церковних книг, до деяких святинь, до деяких ікон. Ну і відповідно через них ми можемо отримати, як через центри, мовно, сили, оцих точок зосередження можливостей цього егрегора, отримати відповідний ефект. Бо егрегор теж має дбати про те, щоб кількість людей, яка його живить, не зменшувалась, а збільшувалась, бо це дає йому відповідні можливості і відповідну енергетику.
Але є ще одна річ. Якщо ми говоримо безпосередньо про конкретну людину, то в людини, крім бортового інформаційного комплексу, це наша голова, є ще інші комплектуючі системи. І кожна з цих систем має якби свій мозок, такий невеликий, як підсистему системи нашого бортового інформаційного умовно комплексу. Ці невеличкі комп'ютери, якби, вони розташовані в нашому спинному хребті і носять назву чакр. Якщо ми будемо повторювати весь час якби команду, програмувати свій мозок, що треба відновити. Я буду спати, а ти, будь ласка, налаштуйся, налаштуй усі, зроби профілактику, налаштуй те, що в мене трошки збилося, вийшло з ладу. То дійсно при постійній увазі, ну, кілька хвилин хоча б там перед сном, якщо ви будете давати таку команду своєму організмові, то ви можете отримати, би це самонавіювання, то й самогіпноз, самопрограмування, можна по-різному називати, але дійсно можна отримати відповідний ефект. Особливо, якщо у вас є плани, енергія на майбутнє і так далі, що вам треба просто якось відремонтувати якусь неполадку, ще що-небудь. І ви тоді думаєте не про це, а як виконати більш високу задачу. То ці два фактори дійсно, і можете називати це програмування перед сном молитвою, можете навпаки, коли йдете в церкву, називати програмою самонавіювання, яка там буде, без різниці. Але в дійсності ефект є, але цей ефект для того, щоб якесь сподівання справдилось, треба над ним ще й працювати. Бо скільки б я не мріяв, що от у мене є матеріали, я побудую будинок, я зробив сьогодні крок, ну завтра зроблю. Звичайно, що від цього не буде. Біда, правда, в тому, що ми, по суті, практично не знаємо тих алгоритмів, які нас приєднують до отих незримих інформаційних і енергетичних полів, які можуть нам допомогти.
Наприклад, це для деякого слухачів, мабуть, буде теж цікаво, що в кожному селі, наприклад, були ті, хто за допомогою молитви, заговорів, різних інших алгоритмів, я підкреслюю алгоритмів, де як коли ви щось робите, треба оце, чи борщ варити, чи що, зробити оце, потім оце, потім оце. І якщо ми щось порушили, вже то якості борщу не буде або взагалі не буде. Так і тут. Якщо ви на основі досвіду, який передавався тисячами, десятками тисяч років, хтось узнав одну буковку, хтось другу, хтось слово, і врешті-решт це ідеальний інструмент получився, як за того первісного, тої первісної сокири сучасна, умовно, от точно так же в селі були ті, хто знав конкретно цю невеличку технологію для конкретної хвороби або ще для чогось. І вони користувались тільки, даний спеціаліст міг там лише її лікувати, або там, як казали раніше, гарячку, або ще що-небудь, але не виходив ніколи за межі того, що йому передала матуся, бабуся і тому подібне. Він не брався за лікування всіх хвороб, а лише те, що він точно знав, що це треба так робити і так діяти. А не так, як Кашпіровський, якщо хтось пам'ятає, своїм віюванням лікував від усіх хвороб цілі стадіони. Приблизно те ж саме, що взяти аспірин там і від усіх хвороб лікувати тільки аспірином. Ну і ще одне тут зразу прийшло на думку, що всі, хто мене слухає, а перш за все не стільки ті, хто слухає, а ті, хто розповідає по різні чудеса, про різні очікування. Це мається на увазі ті, хто пророкує майбутнє за допомогою чи колоди карт, чи чого завгодно, чи умовно, коли він спілкується з Богом там, чи з кимось. Ну, звичайно, це я не буду більше нічого говорити, але пам'ятайте одне. Ті, хто приходить, як кажуть, слово не горобець. І за кожне слово, яке ми вимовляємо, ми несемо відповідальність. І ця відповідальність, вона програмує, чи от ті слова, які ви говорите, вона програмує людину. І за це програмування буде приблизно те ж саме, що в притчі. Коли один письменник, який написав багато книг, попав у пекло.
І його посадив біс, посадив у казан із розплавленою смолою. От він кипить, а рядом з ним бандит, який вбив людину. І коли наступає обідня перерва, біс відкриває кришечку казана, достає бандита, садить його біля себе, дає йому цигарку, пляшку горілки. От, вони розмовляють, а коли хоче письменник вирвати звідти, то він його кришкою по голові і назад, не випускає. Нарешті не витримав письменник і питає, каже: будь ласка, скажи, за що? Він же людину вбив. Я ж нічого, я ж писав тільки для людей. От біс подивився на нього і каже, він один раз убив людину, а твої слова убивають до цього часу. Пам'ятайте всім, хто мене чує, звичайно, із тих, хто буде мене слухати, всіх провидців, все інше, вашу відповідальність про те, що ви говорите, не гроші заробляєте, або хочете, щоб про вас щось говорили. Чи гарні ви, чи погані, завжди відповідайте не тільки за справи, а й за слова свої. Бо карма, вона кожного нас дожене, вона нікуди не дінеться. А це просто таке зауваження от, по відношенню до молитви, до церкви і до самопрограмування.